Укриття не лише захисна споруда, а й навчальний простір. В одному із закладів освіти Шевченківського району розмальовують сховище. Білі стіни найпростіше укриття художники прикрашають дидактичними малюнками для дітей. Вони допоможуть з користю провести час, коли лунає сигнал «Повітряна тривога». Ми мали змогу спостерігати за творчим процесом і готові поділитися з вами. Ще три тижні тому стіни в цьому укритті були не такими яскравими, а сьогодні можна вже побачити певні елементи майбутньої панорамної картини. У цьому заслуга запорізької авторської студії Мері Поппінс. Із пензлем у руках вже зо три тижні працюють як і початківці, так і випускники майстерні.
Мені випала така честь представити сьогодні команду молодих, талановитих художників, які вибрали своєю спеціальністю малювання. І багато з них в цьому році поступили до художніх закладів, а є такі, які готуються до вступу опісля. Це велика радість для мене, для моєї авторської студії, гордість, тому що цих дітей я знаю у всіх, а деяких я знаю з дитинства, з самого раннього віку. Я бачила, як вони росли, як вони закохувались в малювання.
Ідея розмалювати укриття з'явилася у директорки закладу, а колектив художників охоче взяв участь у творчій ініціативі. До того ж на волонтерських засадах. Тетяна Олександрівна має виховательський досвід, тому сумнівів щодо майбутньої концепції не було. Стіни повинні стати навчальною локацією.
Так як я працювала в дошкільних закладах вже двадцять шість років, сама вихователь, художник, всі ці дидактичні ігри пробувала на своїх дітях. Була ідея всіх живих стін стати дидактичним матеріалом. Розробка була моя, ми з Валерією Сергіївною вже все це обсудили. Вона розподілила всі обов'язки.
Валерія Сергіївна – колишня учениця, а нині продовжує справу своєї наставниці. Спершу всі ескізи креслили простим олівцем, щоб у разі помилки легко виправити. Працюють за розробленими проєктами, а далі наносять фарбу, підбираючи яскраві кольори. Починаючи зі входу, художники зобразили дорогу дитини від батьківської хати до садочку. Так само і в зворотньому напрямі, бо ж наприкінці дня малеча знову повертається у рідний дім.
Діти виходять зі сторони входу, вони входять і вони якби з дому йдуть у садочок, а потім по колу з садочку вже ввечері додому. Тому вдома у нас така зима, як початок року і кінець року водночас. Тому вони починають з зими. А вдома нас чекає бабуся, дідусь, мама, тато, кіт, песик, братик, сестричка, старший, молодший.
Кожен елемент є частиною одного цілого, а водночас має дидактичне значення. За малюнками можна вивчити пори року, види дерев, полічити перелітних птахів чи тістечка. Так легше запам'ятати кольори, форми та числа. Зона зоопарку ще до кінця не закінчена, але вже й на цьому етапі тут можна розгледіти різних тварин. А більш старші діти вивчатимуть абетку – українську та англійську.
Там літери написані не всі, деякі пропущені. І коли діти вчать алфавіт, вони вчать А, Б, В, Г, Г, і тіряється літера. Вона губиться, і діти починають її шукати, бігати по всьому цьому, шукати цю літеру, яку вони пропустили. Вони знають, як вони виглядають, і вони не заучують порядок, вони вчать саме літери.
Діти сюди приходять у вільний від навчання час. Не часто вдається зібратися всім колективом, тож цього разу робота йде швидше. Аби творчий процес відбувався у задоволення, важливо мати настрій та налаштування.
Якщо у когось поганий настрій, то це виходить щось криве, щось необережне, щось таке собі. Тому навіть якщо дитина приходить з поганим настроєм, ми розповідаємо одне одному страшні історії, розказуємо анекдоти, слухаємо музику, розповідаємо історії з життя, хто хоче там на вчителів пожаліться, жаліться на вчителів. Тобто ми так розслабляємося і в дружній атмосфері працюємо, у всіх все виходить.
Серед усіх малюнків виділяється й транспортна зупинка. За ним доступно пояснити дитині правила поводження на дорозі. За припущеннями художників, через тиждень-два це укриття стане місцем фізичної та емоційної безпеки дітей.
Ну, я учениця старшої школи, то мені не часто ну, є маю можливість приходити, але коли є вільна хвилинка, то я намагаюся прийти і там щось домалювати. Я відповідальна за зоопарк з птахами, і там, ну, птахи теж, і за алфавіт англійський, український.
За ескізи я відповідала, але вже на процесі розмальовки там мені почали допомагати, бо я трішки не вспіваю, не встигаю. Ось так на момент я розмалювала м'ячі, корзину.
Кожен відповідальний за свій процес. Дехто вимальовує нові елементи, а дехто підбирає підходящу фарбу. Вона водоемульсійна, швидко сохне та добре вимивається. Тож, якщо хтось із малечі виявить бажання додати креативності, про стан картини можна не хвилюватися.